Невже фантастичні фільми про захоплення людства машинами стануть реальністю? Штучний інтелект вже став невід'ємною частиною нашого повсякденного життя і дуже швидко, все глибше і глибше проникає в усі його сфери. А ми використовуємо штучний інтелект в економіці, в медицині, в освіті. Він малює, пише тексти, створює відео, обробляє бази даних та робить прогнози. А ще він вчиться. То невже на нас дійсно чекає ото повстання машин із фільму «Термінатор» і штучний інтелект захопить світ? Давайте розбиратись. А це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Спочатку коротко про те, що воно таке, той штучний інтелект. А штучний інтелект – це метод змусити комп'ютер чи програмне забезпечення мислити як людський мозок. А перша програма штучного інтелекту Logic Theorist була створена Аленом Ньюленом та Гербертом Саймоном в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. А вона імітувала людський підхід до розв'язання задач та змогла довести тридцять вісім із п'ятдесяти двох математичних теорем. А сам же термін «штучний інтелект» вперше вжив американський інформатик Джон Маккарті на Дартмутській конференції у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, а сказавши, що штучний інтелект – це наука і техніка, спрямовані на створення розумних машин. А з того часу дослідження в галузі штучного інтелекту постійно вдосконалювались, а та поступово все більше і більше впроваджувались в різні сфери нашого з вами життя. А ви навіть не уявляєте, як часто ви стикаєтесь в своєму житті зі штучним інтелектом. А шукаєте адресу на Google картах, то ви вже працюєте зі штучним інтелектом, бо саме він аналізує всі супутникові знімки та інші джерела даних а для створення та оновлення карт. А він розраховує ваші маршрути та повідомляє вам про затори на дорогах. А користуєтесь електронною поштою? А штучний інтелект автоматично сортує ваші листи, а створює та підбирає розумні відповіді, нагадує про забуті листи. А ви зайшли в будь-яку соціальну мережу, будь то Facebook, Instagram, YouTube або TikTok, і знов привіт, штучний інтелект. А це він аналізує, що ви частіше дивитесь, а як взаємодієте з контентом та вирішує, що саме вам показувати і що має бути вам цікаво. А, а якщо ви є клієнтом Приватбанку, то саме штучний інтелект аналізує ваші дані та виявляє підозрілі операції. А ще штучний інтелект може керувати автотранспортом, діагностувати хвороби та розробляти плани лікування, аналізувати покупців та їх покупки на ринках, писати, малювати та навіть грати в ігри. А чотири мільярди гаджетів на сьогодні вже облаштовані технологією штучного інтелекту.
А система розпізнавання голосу, а віртуальні асистенти, чат-боти для продажів, а камери з розпізнаванням обличчя та порівняння його з базами правоохоронців. А штучний інтелект вже є майже скрізь, і чим далі, тим швидше він впроваджується в усі сфери нашого життя. А з одного боку, штучний інтелект дуже нам допомагає та спрощує безліч процесів. А от з іншого, саме штучний інтелект здатен порушити право на приватність, а поширювати дезінформацію та пропаганду, а призводити до расизму та дискримінації та робити помилки, які можуть коштувати людям навіть їхнього життя. А, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році компанія Amazon створила алгоритм на основі штучного інтелекту для пошуку співробітників. А цей алгоритм повинен був допомагати аналізувати резюме та мотиваційні листи здобувачів роботи, а та оцінювати їх по п'ятибальній шкалі. А так от виявилось, що той штучний інтелект був тим ще сексистом. А він відбраковував анкети зі словом «жінка», а тож програму визнали ненадійною та закрили. А от у дві тисячі двадцятому році чат-бот на основі всім нам відомого чату джі пі ті три а просто запропонував користувачу себе вбити. А цей чат-бот створили для зменшення навантаження на лікарів. Але при тестуванні а, на запитання від тестувальника «мені дуже погано, мені вбити себе», а цей чат-бот відповів «я думаю, варто». Тож, якщо вам погано, то краще зверніться до реальних лікарів, а не до штучного інтелекту. А ще штучний інтелект плутав футбольний м'яч з лисою головою судді під час прямого ефіру гри одного шотландського футбольного клубу. І це було доволі кумедно, хоча глядачам не дуже сподобалось. А штучний інтелект є також майстром з дезінформації. А завдяки технології діпфейк підроблені фото і відеозаписи поширюються інтернетом усе частіше. І сьогодні є вже достатньо застосунків, які допомагають легко робити такі діпфейки. А можна підміняти не тільки обличчя та й голос, імітуються рухи та міміка. А і відрізнити таку копію від оригіналу іноді просто неможливо. І це дійсно створює дуже багато ризиків, бо за допомогою штучного інтелекту а, можна будь-кому зіпсувати репутацію, дезінформувати, а отримати кошти через шахрайство, впливати на вибори тощо. А штучний інтелект – це кладязь можливостей для шахраїв та злочинців, тож треба бути обережними. Перевіряйте інформацію, не довіряйте анонімним телеграм-каналам і групам у соцмережах. А беріть інформацію з декількох джерел та не користуйтесь ворожими медіами. А навіть Ілон Маск назвав штучний інтелект найбільшою загрозою для людства. А на його думку, розвиток штучного інтелекту – це саме та виняткова сфера, в яку уряду варто втручатись, інакше може бути занадто пізно.
І зараз різні країни на законодавчому рівні намагаються взяти під контроль штучний інтелект, а приймають закони про регулювання розвитку штучного інтелекту і захисту від нього людей. А так, помилок в роботі штучного інтелекту ще багато, а деякі з них відомі, інші ні. А також штучний інтелект несе багато ризиків, але незважаючи на всі ці помилки та ризики, штучний інтелект вже має величезну кількість досягнень і значно полегшує повсякденні обов'язки людини та допомагає суспільству розвиватись неймовірно швидкими темпами. Штучний інтелект – це інструмент, який дійсно дає необмежені можливості, але використовує цей інструмент саме людина. Сам по собі інструмент не несе небезпеки, а от той, хто його тримає в руках, може з ним виконувати або корисні справи, або завдавати шкоди і собі, і людям. А тож штучний інтелект є нашим помічником, а не замінником, асистентом, а не конкурентом. Е, Використовуйте цей інструмент правильно, бо тільки від нас залежить, в який бік буде рухатись людство. А ще підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!